Доброго дня, пане Іване. От такі от вперше в Україні започатковано Лігу єдності. Розкажіть, будь ласка, любителям волейболу, що це за змагання і в чому полягає сутність цих змагань?
Дякую. В першу чергу ці змагання були організовані для команд першої ліги та вищої ліги, команди, які не потрапили у фінальну частину. Це мова про ті команди, які виступали в чемпіонаті України. Так? І для того, щоб зберегти у другому семестрі досвід ігровий, для того, щоб забезпечити стимул для тренувального процесу, ми організували цю лігу. Ліга має на меті об'єднати всі куточки України і показати патріотичний дух і характер перемагати.
Скажіть, будь ласка, ваші очікування від цього турніру, вони виправдовуються зараз?
Наразі вони виправдовуються, адже наша команда була поділена на дві команди повноцінні. Молодша команда – це дівчатка 2006-2007 року народження, які мають набратися досвіду. Ну а старша команда має перед собою мету, завдання попасти в фінальну четвірку.
Скажіть, будь ласка, як відгукуються про цей турнір гості турніру, тобто команди-учасниці, чи вони задоволені, і взагалі які у них враження від турніру? Тому що краще вас цього ніхто не знає.
Дякую. Ну, що стосується їхніх вражень, це треба запитувати у них. А мій очікуваний результат, я вважаю, що це можливість в складних умовах дітям, спортсменам, волейболістам грати.
Наскільки я розумію, це такий турнір воєнного часу. Чи будуть продовжені традиції наступної зими?
Поки що складно мені говорити, але я думаю, що наші зусилля, які направлені на якісну організацію і проведення турніру, дадуть можливість в подальшому розвивати такий турнір, такий заход.